Мої вітанечка, з вами Бікмаєв, і сьогодні у нас буде йога для вагітних і для людей з зайвою вагою. Вибачте, але таким чином ми можемо проробити тіло при неможливості повністю виконувати вправи. Вправи статичні, трохи можуть бути складними, але будемо намагатись рухатись у напрямку того, що ми можемо. Тому слухаємо уважно і працюємо над цим. Одразу кажу, є повноцінні курси для новачків, є йогатерапія, йогатерапія 21. Ви можете придбати їх. Бажано для новачків придбати, це буде дешевше, ніж зробити спонсорство 300 гривень на місяць. Переходите, посилання на бота, де можна придбати, внизу, посилання на спонсорство так само внизу. Переваги спонсорства 6 з плюсом курсів, тобто півроку, як мінімум, вам практик на постійній основі на кожен день. А так само підтримуйте канал, а вже ж, вподобайкою, підписуємось, коментуємо самопочуття після практики. <clears throat> І ми починаємо практику, дихаємо ми через ніс. Якщо складно дихати через ніс, ми вдихаємо через ніс, видихаємо через рота. <clears throat> Намагаємось дихати, як гуляємо по вулиці. І таким чином просуваємось по практиці, тому що я більше буду пояснювати. Ми починаємо з позиції на навколишках. Встали, пальці розставили. Встали рівно. Ту можете під коліна щось підкласти, якщо вам незручно. Встали. І ми, а вже ж, втягуємо живіт і підкручуємо таз допереду. Підкрутивши таз, ми ще відштовхнулися, зробили кішку, але коли ми робимо кішку, ми підіймаємо ліве коліно з підлоги і тримаємо дане положення. Тримаємо, ось у мене нога, вона напружена. Вага у мене йде на дві руки. Я не пересуваюсь в бік. Я намагаюсь плечі над кистями тримати і коліно просто підняти завдяки тазу і пресу. Прес у мене тут працює. Ми штовхаємось і тримаємо, натягуючи носочок. Тримаємо дане положення. Як тільки потримали, виводимо ногу вперед. Можемо потрохи ось так ось зробити. Поставили. Виводимо руки в дане положення. І підіймаємо, при можливості ви можете на кожен видих підіймати коліно. Наприклад, вдих, видих, підняли. Вдих, видих, відпустили. Або просто підняли, бажано просто підняли і тримаємо. То у нас прямий кут. Ми тримаємо, напружуємо наші ноги. Сідниця напружена у нас з двох боків. Чотирьохголовий м'яз лівої ноги теж напружений. Тримаємо, контролюємо свій стан.
Як тільки потримали, вирівнюємо ногу, руки до неба. Ми виходимо у воїна таким чином. Тримаємо. Більше згинаємо передню ногу. Дуже важливо, щоб коліно наше праве було в діапазоні нашої ноги. Тобто воно не заходить ні в один, ні в інший бік. Тримаємо дане положення. Руки до неба, не сутулимо спинку. Якщо складно руки тримати, ми тримаємо десь тут. І потім потрохи підіймаємо. І тягнемось. Руку кладемо на коліно. Бачите, да? І потрохи сковзимо вниз, виходячи в трикутик. Ось так робимо. Наскільки нахилилися, настільки нахилилися. Головне, у нас ліва нога напружена, права нога напружена. І нахил, наскільки це можливо. А вже ж так, якщо є розтяжка, ось таким чином теж буде достатньо. Можна покласти руку в довжину для того, щоб посилити витяжіння по одному з боків. Ми тримаємо дане положення. Дихаємо повільно. Ставимо наші руки на підлогу. Виходимо навколишки. І зараз ми знову робимо кішку. Втягнули живіт, підкрутили таз, відштовхнулися руками, не провисаємо на лопатках. І підіймаємо ліве коліно. Знову ж тримаємо тонус. Мені рука ця може сказати не потрібна, а деяким може бути потрібна. Тому ми тримаємо тонус, напружуємось, нога напружена, тут все напружено, тримаємо. Руки відштовхуються, не провисаємо. Ставимо знову ж ногу зовні від нашої лівої долоні. Руки в боки, спинка рівна. І на кожен видих починаємо підіймати коліно або статично. Підняли і тримаємо. Знову коліно в діапазоні ширини стопи, прямий кут, ту прямий кут. Це складно може бути, але все одно ми намагаємось увімкнути сідниці. В будь-яких випадках, коли є зайва вага або вагітність, дуже активно треба проробляти саме наші ноги. Працювати на силу в ногах і в стегні. Таким чином ми покращимо повернення венозної крові до серця і покращення стану. Вирівнюємо ногу, тягуємо живіт і виходимо в воїна. Руки до неба. Знову контролюємо, дихаємо повільно, тягнемось до неба, не вирівнюємо нічого. Тримаємо себе в тонусі.
Дихаємо, дихаємо, дихаємо. Вирівнюємо ліву ногу, права нога теж напружена, і сковзимо донизу. Права рука у довжину. Таким чином ми розтягуємо більше наш правий бік. Розтяжка потрібна усім, але не занадто. Все ж таки найголовніший фактор – це силові показники. Ця практика більше як, скажімо так, початок дня. Якщо ви зробите її 3-4 кола, це буде повноцінне тренування. Зараз робимо крок допереду. Ось, зробили крок, ноги на ширині плеча. Підкрутили таз, щоб не було прогибу в попереку. Підкрутили, ту все напружили, руки перед собою і потрохи присідаємо з прямою спиною. Наскільки присіли, настільки присіли. Стілець. Як тільки присіли, ми починаємо підіймати руки, наскільки можливо. Головне, не прогинаємо поперек в цей момент. Підкрутили, якщо ту і все, то ту і все. Не робимо ось такого, нам це не потрібно. Спинка рівна. Тримаємо. Руками впираємось в наші стегнові кістки. Ось сюди більше до паху, саме в кістки. Ось уявляємо ту кісточка. Вона тут у нас йде кульшовий суглобчик. І ми ось сюди впираємось руками. Вперлися і потрохи вирівнюємо руки, штовхаючись руками в стегна. Витягуємось. Витягуємо живіт, витягуємо поперек та насолоджуємось моментом. Добре, далі ми повільно сідаємо. Сіли. Спинка рівна, ноги зігнули, тримаємо в даному положенні. Руки можна поставити на підлогу, якщо дуже складно. Не сутулимо спину. Ось так тримаємо дане положення. Контролюємо руками. Дихаємо повільно. Прес працює, спина працює, стегна працюють. Тримаємо ці ноги так. І лягаємо на спину. У нас тут формується 90 градусів кут. Руки до неба і потім потрохи кладемо їх на підлогу. І тримаємо дане положення.
Тримаємо. Поперек повинен бути приклеєний. Якщо складно, можемо ще більше зігнути. Але все ж таки бажано 90 градусів для того, щоб давати додаткову напругу на прес. Фух. Зараз розводимо ноги і тримаємо дане положення. Як розвели ноги, можемо потрохи їх вирівнювати. У кого як виходить. Головне, щоб ось такого не було. Нам це не потрібно, головне, щоб поперек був приклеєний. Якщо так достатньо і вам складно і ноги не вирівнюються, до піку дійшли і тримаємо на піку. Тримаємо. У кого як виходить. Зараз ставимо ноги на підлогу, руки ви вперлися ліктями, лопаточки звели і штовхнулися в сідничний міст. Прес напружуємо, не вигинаємо себе, просто от штовхаєтесь ліктями. Підняли, щоб лікті, коліна, таз, плечі були на одній лінії. Тримаємо дане положення. Дихаємо повільно, сідниці повинні напружені бути, можете перевіряти. Дуже важливо, щоб сідниці працювали і поперек не перевантажувався. Зараз руки вирівнюємо, щоб долоні впиралися, і виходимо на носочки. Можемо трохи більше донапружити сідниці, щоб більше штовхнути таз, бо носочки додають амплітуди руху. Руками більше впираємось, тримаємо дане положення. Добре, лягаємо і розслабились. Робити цю вправу або 3 рази на день, або бажано зараз знову ще 2 рази. І можете так повторювати як повноцінне тренування. Це безпечно, і якщо ви зробите 3 кола, ви відчуєте реально нормальний результат. І що? І до зустрічі у нових відео. Усім дякую.